Вітаю, друзі, на своєму каналі. Такий дощ у нас іде. Мокро. Працював на пасіці. А це, думаю, о, бачите, видно, що працював на пасіці, бджоли розтривожив, нападають. Ах ти, вкусила таки за палець. Ну нічого. Прийшов, дивлюся, у мене тут ось грибочки, ось грибочки. Це вже я позрізав грибочки, грибочки, грибочки. Попід вуликами. Та ти що, думаю? Зараз пройдемось, подивимося. І тут дивіться, ось грибочки, ось грибочки пішли. Дощі, дощі, дощі. І у нас грибочки, грибочки. А що це за грибочки? Ось грибочки, прямо попід вуликами. На пасіці ростуть красавчики. Ще тут десь бачу. Ось, дивіться вже, скільки я назбирав. Пакетик ось у мене. Раз воно. Це у нас підлісний, дуже смачний весняний гриб. Він як дуже багато вологи, він росте. Це в мене це його тут на пасіці вона вилазила, вона вилазила. Я зараз хочу. Отак, ми можемо не тільки мед з пасіки збирати, а ще й грибочки можемо збирати. Всім всього найкращого. Робили сьогодні прививочку. В дощ, правда. Зробили ще один отводочок сьогодні. Ну нічого, працюємо. Хоч і дощ, але бджілки потроху літають. З кормами трохи туго. Ну, ми працюємо. Ми не здаємося. Хай всіх Бог благословить. Благословіть вам. Всього найкращого. До побачення.